Вітаю на Сумському обласному час актуальних тем та цікавих суджень. Мене звуть Христина Бондаренко, і це передача «Світогляд». Програма про те, що стосується кожного з нас. До роботи.
Сьогодні в програмі фестивалі вуличної їжі. Що це таке і з чим його смакують.
Всередині равлика знаходиться сам равлик, і він фарширований маслом з травами.
Берлін – європейська столиця смачних фестивалів. Та про сумський досвід частування під відкритим небом.
Я буду сделать македонская еда.
Говоримо прямо зараз у програмі «Світогляд».
Традиційні, сучасні, модні. Фестивалі та ярмарки їжі уже давненько не в диковинку для країн Європи. Смачні марафони проходять цілий рік і збирають тисячі відвідувачів серед туристів і місцевих любителів поласувати смачненьким. А це Берлін, і тут подібні фестивалі одні із найпопулярніших у Європі. Діють постійно, щотижня, у четвер та суботу. Смачні вечірки мають і свою класифікацію. Приміром, можна відвідати Street Food Thursday чи Breakfast Weekend. Крім того, є так звані Sunday Food Markets – недільні національні ринки, що займають величезні площі в районах, де проживають іммігранти з різних точок світу – Китаю, Туреччини та інших країн з багатою гастрономічною культурою. Близько п'яти тисяч гостей, розмаїття їжі і традиції. На вибір відвідувачів японські сашимі, італійські антипасти і моцарела з томатами, фінські рисові пироги, данські супи і не лишень. Середня вартість однієї страви – три євро. Ще один берлінський формат – Bite Club, заснований, до слова, не так давно, у дві тисячі тринадцятому році. Смачна вулична їжа, авторські напої та розважальна програма. Час не пройде даремно.
Україна теж переймає смачну традицію. На смак її спробували більшість міст України. Приміром, нещодавно у столиці відбувся десятий ювілейний фестиваль вуличної їжі. Тут кухарі зі всієї України, а страви на будь-який смак. Усе готують просто неба. А якщо гість ще й рецептик забажає, то не проблема. Поділяться охоче.
У нас греческая кухня, которую представляют армяне. У нас есть настоящий индийский кришнаит из Одессы. И еще мы привезли очень много морепродуктов прямо с привоза.
Асортимент багатий. Кухня чи не всіх народів світу. Євген, приміром, дивуватиме фаршированими равликами за власним рецептом.
Всередині равлика е, й- знаходиться сам равлик, і е, він е, фарширований маслом е, з травами. Це один варіант, варіант. І інший варіант – це також равлик, фарширований діжонською гор- горчицею.
Страви намагаються відтворити близько до оригіналу, тож на зубок знають увесь раціон та смачні компоненти. Тетяна, приміром, здає тест на знання англійської кухні.
Він складається, звичайно, з яєшні, е, з, е, з такої смаженої сосиски, е, з смажених е, грибів, переважно шампіньйонів, але не таких, як у нас в магазині, а коричневих, кров'яної ковбаси, бекону і квасолі, яку так само розогрівають і кладуть до сніданку.
Збільшується географія кулінарів, зростає і прихильність серед українців.
Мы не могли обойти вниманием это мероприятие. Вот мы выбрались всей семьей. Как всегда, рапаны, анчоусы уже успели попробовать. Ну, сейчас, наверное, пойдем мясо пробовать.
Очень нравится, очень вкусная еда. Особенно одесситы приехали, очень порадовали. Вот прекрасное меню.
Столичний марафон уже вдесяте збирає українських гурманів. Проходить з квітня по жовтень другий рік поспіль. Головна мета – довести, що їжа на вулиці може бути корисною та смачною. У травні збираються знову нагодувати українців смачненьким. Сам же фестиваль планують зробити ще масштабнішим. Під відкритим небом у Сумах теж долучилися до хвилі фестивалів вуличної їжі. Сумчан частували смаженими стравами родом із різних країн світу за символічну плату. Мета благодійна – збирають кошти на реабілітацію нашого військового Сергія Фесенка. Ще кілька місяців тому вуличним фестивалем у місті навіть не пахло. Тепер же на дворі Римо-католицького костелу запанували суміш ароматів та смаків. Місія не лишень почастувати, а й допомогти тяжко пораненому сумчанину. Тож і вирішили скликати ярмарок вуличної їжі небайдужі активісти.
Времени было не так уже много, А, Наша основная цель – это помочь э, бойцу двадцать седьмого полка седьмой батареи Сергею Фисенко. Он был очень тяжело ранен целых восемь месяцев назад, но за это время ни один сумской волонтер на него не вышел. А, се- Он был во Львовском в госпитале, также в Киевском. А, На данный момент он только становится на костыли, то есть ему нужна реабилитация. А Мы знаем, что реабилитация, особенно после тяжелых ранений, это очень как бы долго и дорого.
Асортимент смаколиків чималий, та й ціни кишеню не ріжуть.
Здесь много кухонь, то есть здесь э, македонская, польская, украинская, э, полевая, кулинарная кухня. То есть э, покушать, в принципе, можно очень хорошо, и все денежки мы, ну, как бы мы договаривались, чтобы все денежки шли на поддержку этого бойца. Как говорят, например, от семи гривен, например, что-то. Что-то говорят, ну, вообще сколько получится. Например, мы сладости продавали с тем, что просто ложили денежки в ск- в скрыньку, кто сколько хочет.
Кажуть, і бійцю допомога, і містянам смачно. Охочих частують кухнями різних народів світу.
Ми, іноземні студенти, готували туркменську шурпу і уз- узбецький плов. Тобто вони приходили, готували, з- залюбки брали участь в цьому заході. Так, за символічну плату. От, наприклад, ми борщ готовий, ми його продаємо за символічну плату. Хлопці продають там за десять гривень порція. Ну, там, хто скільки зможе, дійсно, це ж благодійна акція. Тобто.
А цей чолов'яга має намір перенести сумчан до Македонії своєю національною стравою.
Меня зовут Андрей, я из Македонии. Я буду делать македонская еда. Э, Зовут Граф. Э, Всущност э, фасоль с э, фасоль, это лук, морква. Это специально э, сува мята и сув э, красивый перец. Очень вкусно.
Це каша, польова каша, яку ми готуємо на наших польових заняттях кожної.
Цінників на їжу немає. Кожен віддає за обрану поживу, скільки воліє.
Это польский супчик э, «Жулик». Он за двадцать гривен буквально продается.
Тобто скільки захотів віддати, стільки віддав.
Ну, да.
А що взагалі скажеш подібну акцію таку ось?
Ну, я только за и считаю, что такие акции нужно чаще проводить, они идут только на пользу.
Ми тут спробували дуже прикольну польську страву журек, але ми вже її доїли. Зараз ми куштуємо туркменський суп, суп чурба, якщо я не помиляюся. От, наголошую, що тут нічого не продається, тут лише є добровільні пожертви, і, тобто хто скільки бажає, то стільки платить. Але хочу наголос, наголосити, що страви дуже смачні та не, незвичні для нашої місцевості і для нашого сприйняття.
Скільки саме віддали за цей суп?
Особисто я за цей супчик, якщо не помиляюсь, десять гривень поклав.
Скільки, хто скільки може?
Так, хто скільки може, я бачив, що люди і менше, і більше, хто як на що згоден.
У мене на сьогодні все. Дивіться «Світогляд», знатимете більше. Четвер, вісімнадцята сорок п'ять, Сумський обласний телеканал. Я вас чекатиму. Щасти!